сто двадцять шоста спеціальність інформаційні системи і технології надає можливість студентам магістратури взяти участь у програмі подвійних дипломів зі Словацьким університетом економіки і менеджменту. Перший рік студенти навчаються в ха пе і. З весни починається відбір і здаються тести на знання англійської і знання певної мови програмування на базовому рівні. Пройшовши перший етап тестів, студент потрапляє на етап навчання, вивчає словацьку і певну мову програмування. На другому етапі тестування додається до тестів з англійської ще й тести зі словацької. Для того, щоб потрапити на навчання, треба, щоб компанія-спонсор обрала студента. Саме тому після тестувань починаються онлайн-зустрічі з компаніями, які погоджуються або не погоджуються фінансувати проживання та навчання студента. Відбір до компанії відбувається в декілька етапів. Спочатку йде зустріч-знайомство, далі технічна зустріч. Наступним кроком є погодження і співбесіда з певною компанією. Далі є відбір і поїздка наступного року стажуватися і навчатися у Словацькому університеті. Студенти навчаються в Словацькому університеті, проходять стажування в компанії на неповному робочому дні, проходить захист диплому в Україні і захист диплому в Словаччині. Наступним кроком, якщо компанія задоволена вашим стажуванням, то вам роблять офер.
Привіт! Розкажи, будь ласка, як тебе звати, за якою ти спеціальністю та за якою програмою потрапив в Братиславу?
Привіт, мене звати Євген, я зі сто двадцять шостої спеціальності інформаційні системи та технології. Я потрапив в Братиславу за програмою подвійних дипломів та навчався тут рік.
Чому ти обрав саме цю програму?
По-перше, для мене це була гарна можливість переїхати у Європу, я вже давно хотів це зробити. А по-друге, це дуже гарна можливість отримати якісну європейську освіту.
Угу. А чи складно було потрапити і що для того було потрібно зробити?
Ні, це було не складно. Для того було потрібно пройти багато тестів з англійської мови, аби працювати в ай ті-компанії, з, зі словацької, аби навчатися словацькою, та різні тести з технологій, наприклад, з Java.
Угу. А чи працював ти на той час? І якщо так, то як ти поєднував це з навчанням?
Так, я працював, я працював на парт-таймі, тобто половину свого часу я приділяв навчанню, а половину роботі.
Угу. Чи швидко ти адаптувався до життя в Братиславі?
Так, я швидко адаптувався, бо тут дуже гарне українське ком'юніті, таке, також словацьке ком'юніті теж гарно допомагало.
Угу. А що б ти порадив студентам, які також хочуть вступити за цією програмою?
Я б порадив працювати та не боятися, йти вперед.
Дякую!